Хочу показати, як мікоризні гриби з-під куща фундука вже повилазили назовні. Ось бачимо біля крапельнички, якраз зараз в даному випадку йде полив. Там, де було максимальне зволоження, повилазили ось такі грибочки. Ось як бачимо, мікоризка. Мікориза була підсилена при посадці. Це було 4 роки назад. Була привезена земля з лісу, з-під ліщини, там, де була знайдена мікориза, і при посадці під корінь підсипалася земля. Ну і як бачимо, воно все спрацювало. З-під цих кущів, коли копаєш відводки по осені, то таки стоїть грибний аромат, це коріння біле, розвиток куща дуже гарний. Я думаю, мікориза цьому гарно сприяє. Зараз покажу під іншим кущем. Теж. Ось як бачимо, також біля крапельниці, там де полив, там де зволоження, вони і вилазять. Осені буду землю з мікоризою з-під цих кущів вносити прикореневу зону інших дорогоцінних сортів фундука, щоб теж підселити під них мікоризу.